Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою цікавою історією із життя. А вам усім бажаю приємного прослуховування. Моїм батькам не вдалося прожити разом до кінця своїх днів. Коли я ще була маленькою, вони взяли мене та обоє вирішили поїхати на заробітки. Мамі вдалося знайти хорошу роботу, а от у батька ніяк не виходило. Тоді вона і подала на розлучення, а мене відправили до баби з дідом в Україну. Відтоді я жила з ними. Мені саме виповнилось дванадцять років. Було нелегко пережити розпад сім'ї, адже в результаті я виявилась нікому не потрібною. Батько зовсім зник з мого життя, я й досі не знаю, де він зараз. Мати перший час висилала нам з бабусею та дідусем кошти, а згодом і вона зникла. Мені було добре поруч з бабою і дідом. Вони допомагали мені пережити втрату сім'ї, замінили батьків. Не знаю, що б сталося без їхньої любові та підтримки. Вони одразу помітили моє захоплення танцями та кресленням. Бабуся та дідусь і наштовхнули мене відвідувати заняття. Танці я відвідувала позаурочний час, а кресленням зі мною погодилась займатися вчителька у школі. Баба завжди переконувала мене, що потрібно займатися тим, до чого лежить душа, і вона мала рацію. Я вступила на факультет архітектури, дизайну та будівництва. Всі ці роки я добре навчалася і отримувала стипендію. Саме тоді я знайшла свою першу роботу за спеціальністю. Я старанно відвідувала пари, уважно слухала викладачів і постійно вчилася. Багато читала, вдосконалювалася. Баба з дідом ніколи не шкодували на мене грошей. Вони давали мені кошти на книги, тож я чимало читала про архітектуру та дизайн. А потім я знайшла нову роботу. Стала працювати в міжнародній компанії. Там саме шукали архітектора. Мушу признатись, мені дуже подобалось застосовувати власні знання на практиці. Я відвідувала всі робочі конференції та семінари, які давали можливість ще більше засвоїти це ремесло. Їздила по Україні, відвідувала лекції за кордоном. За роки сумлінної праці мені вдалося заявити про себе з кращої сторони. Я мріяти не могла, що хоч колись в житті виконуватиму різноманітні проекти та буду отримувати за це зарплату в доларах. На черговому семінарі я познайомилася з чоловіком.
Він, як виявилось, мав власний бізнес у сфері архітектури та дизайну і був досить заможним. Він подарував мені найкращі моменти мого життя. Через рік стосунків я переїхала до нього жити. До баби та дідуся я приїжджала щовихідних. Їм мій обранець дуже сподобався. Вони з першого дня знайомства знайшли спільну мову. Антон, Антона баба з дідом прийняли як рідного. Ми стали з ним жити разом, і я була по-справжньому щасливою. Але одного дня моя мама згадала про мене. Вона подзвонила на мій номер. Мабуть, бабуся дала їй мій номер телефону. Вона, ніби нічого й не було, почала зі мною розмову. Я навіть розгубилась, бо не очікувала її дзвінка. Ми ж стільки років не підтримували зв'язок. Вона обрала заробітки, а не мене. І якби не баба та дідо, я б опинилася в дитячому будинку. Я запитала, що їй потрібно, а як виявилось, в неї почалися труднощі на роботі, і мама змушена була повернутися в Україну. Дізнавшись про моє життя, вона вирішила попросити в мене фінансової допомоги. Ти живеш багатим життям, маєш заможного чоловіка, роботу. Невже тобі важко допомогти рідній мамі? Я не стала її далі слухати, а просто заблокувала мамин номер назавжди. А вона за увесь цей час хоч раз поцікавилась, якою ціною я отримала те життя, яке маю зараз. Роки старанного навчання, сумлінної праці, постійного самовдосконалення і, безперечно, підтримки бабусі з дідом. Вони вкладали в мене все найкраще, підтримували мої захоплення, вірили в мене. А мама? Вона жодної копійки не вклала в мій розвиток, не зателефонувала, не спитала, як я. Зате тепер знайшла в собі наглість дзвонити та просити про допомогу. Нехай свої проблеми вирішує сама. Допомоги в цьому житті заслуговують тільки баба з дідом, адже лише вони щиро любили мене та виховали.